Українці, увага! А чи чули ви вже про цей закон, який дозволяє кожному українцю мати високу пенсію, як от п'ятнадцять, до прикладу, тисяч гривень, двадцять чи більше? Як? Ще не чули? Тоді слухайте уважно. А якщо і навіть чули, то послухайте ще раз. Можливо, ви чогось не зрозуміли. Мова зараз ітиме про закон, який передбачає недержавне пенсійне забезпечення. І кожен українець вже з дві тисячі третього року має можливість створювати собі свої приватні пенсійні накопичення в тих самих надійних та перевірених компаніях, в яких це роблять в Європі, в Америці вже століттями. І цей закон насправді був введений ще у дві тисячі третьому році, та разом з тим дуже мало українців скористалися його можливостями. На жаль, через це зараз ми бачимо дуже неприємні наслідки в людей віку шістдесят плюс. Хтось не може вийти на пенсію, хтось виходить на мінімалку, хтось отримує три-чотири тисячі гривень і загалом більше шістдесят відсотків українських пенсіонерів живе бідно. Чому? Бо у свій час не розібралися і не скористалися цим законом. І якщо вам зараз п'ятдесят, сорок, тридцять, двадцять, рекомендую до вивчення цю тему та все ж таки дати собі шанс не залишитися на пенсії бідним. Пора вже, мабуть, зрозуміти, що крім нас самих про нас ніхто не дбатиме. А щоб подбати про себе, поки ти працюєш і заробляєш, треба робити накопичення. Як їх робити правильно, я ділюся інформацією у своєму закритому телеграм-каналі. Вона, до речі, є для вас безкоштовною, тому приходьте на живі трансляції кожного вечора о двадцять першій годині та дізнавайтеся ту інформацію, яка може змінити ваше життя. Також консультую безкоштовно. Звертайтесь, з радістю вам допоможу.